Сьогодні хочу поговорити про свої відкриття, які я зробила під час читання книги «Травма та шлях до видужання» Джудіт Герман, «Психологічна травма та шлях до видужання». І е, розкажу вам, чому Фройд мудак. Взагалі мені дуже дивно, тому що е, за освітою я психологиня, п'ять років я навчалась в університеті, і я взагалі не пам'ятаю, щоб нам хтось розповідав про Фройда не тільки як про вченого, який робив ось таку теорію і ось так розумів особистість, а й в його якісь чисто людські якості і як він ставився до жінок. Ну, тобто ми не розглядали тоді його роботи як через фемоптику. І, в принципі, це має сенс, тому що, принаймні, коли я навчалася, я закінчила університет в дві тисячі п'ятнадцятому році, то у нас навчання було таке більш поверхневе, ну, тобто нам було, треба було за п'ять років вивчити основні напрямки, основні дослідження, основні поняття в психології як в науці, і там психологія як наука була заснована в кінці дев'ятнадцятого століття, тому часу обмаль і треба пройтися по верхушкам. Але я думаю, що це не тільки з цим пов'язано, бо багато викладачів в університеті не мають своєї практики, не мають, відповідно, своєї особистої терапії, і тому я думаю, що багато хто, як і я тоді, як студентка, просто не мали фемоптики, я маю на увазі, не розглядали взагалі якісь поняття, явлення через призму фемінізму. Ну, тобто, як, наприклад, там Фройд ставився до жінок, а ставився він до них погано. Зараз розкажу, чому. Джудіт Герман, вона зробила таке обширне дослідження взагалі, як вивчали травму. І вона пов'язала те, що, напевно, ви всі чули про такий термін, як істерія, який приписували загалом тільки жінкам. І якраз діагностика цієї хвороби припала от на кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття, і Фройд і його попередники активно досліджували цю хворобу. Але вони ставились до жінок як до об'єктів дослідження. З точки зору науки вони робили класну штуку, вони описували симптоматику, тобто вони бачили цих жінок, описували, які прояви вони бачать, тобто чи вони там погано сплять, чи вони там погано себе почувають і так далі.
І, але були якісь не дуже етично класні штуки, наприклад, були вчені, які запрошували цих жінок на сцену, і це був такий публічний показ проявів істерії. Це не дуже окей. І Фройд був взагалі одним з перших, хто почав з цими жінками говорити. Він такий, а що, якщо я запитаю її, як вона взагалі себе почуває, і послухаю? Ну, тобто, <clears throat> це, власне, був початок психотерапії. І він провів, насправді, багато класної дослідницької роботи, і він мав терапію, проводив терапію для цих жінок, яким приписували істерію. І він зробив роботу, яка називалася якось «Дослідження істерії». І в цій роботі він заключив, що от на основі розмови з жінками, те, що вони говорять, та з жінками, які мають цей діагноз істерії, у кожної з них в досвіді є епізод сексуального насилля, гвалтування або сексуальної експлуатації. І наукова спільнота не дуже тепло сприйняла цю заяву, ну так якось вони почали відсторонюватися. І у Фройда тоді був вибір. Він постав перед вибором, у нього була дилема. Або він зараз каже, альо, ребят, ви що не поняли? У нас тут взагалі-то, ну, жінки хворіють е, на психологічний розлад того, що чоловіки їх гвалтують, то, може, не будемо їх гвалтувати, може, ви перестанете це робити, і тоді з жінками буде все окей. Е, але м- він тоді мав практику у Відні, і його практика складалася в тому числі з заможніх чоловіків. І прикол був в тому, що ем, гвалтівники були не тільки серед пролетаріату, а і серед цих заможнів, заможних мужів. І якщо б він сказав, альо, ребята, патріархат звернув не туди, давайте щось будемо з цим робити, то він мав ризик втратити взагалі свою практику. Е, ну, там, стикнутися з кенселінгом, з бойкотом, з тим, що він би не мав за що жити, бо сказав правду, яку, скоріше за все, тоді б чоловіки не хотіли би чути, бо, ну, судячи з того, як відреагувала наукова спільнота на дослідження Фройда, то суспільство ще не було готове до прийняття цих явних очевидних фактів, що багато чоловіків гвалтують своїх жінок. І тоді єдина ланка суспільства, яка готова була підтримати Фройда і його дослідження, це був феміністичний рух, який тільки зароджувався. Але, як пише Джудіт Герман, це було чисто Особисті переконання Фройда, він сам не був готовий з ними співпрацювати. Йому самому не було емоційної можливості вбудовувати ось це бачення в свій світогляд. І що він зробив? Він використав такий прекрасний метод психологічної маніпуляції, як газлайтинг. Він почав говорити, що цього всього нема тоді. Він такий, ну окей, жінки розказали, що їх гвалтують, а знаєте що, а вони самі це все, вони самі собі це все придумали. І е, там був описаний, е, була описана його робота. Е, він працював з однією пацієнткою, якій він сказав, що не було в тебе досвіду сексуальної експлуатації, а в неї вона розповідала, що її батько е, дає своїм друзям користуватися сексуально цією пацієнткою. І Фройд сказав, що ні, такого насправді не було. Прикол в тому, що ти цього дуже хотіла, і через це сексуальне збудження, яке виникало від цих фантазій і бажань, то е, через це збудження ти собі ще не фантазувала, що це все було. На що ця пацієнтка обурювалась дуже і врешті пішла від нього, припинила е, терапію, і Фрейд інтерпретував це як е, помсту. Ну, от, типу, що вона мститься Фройду, що він розсекретив її знання. Що абсолютний нонсенс, і, ну, я просто була в шоці від, не знаю, кількості болю, який відчували ці жінки, тому що, окей, нарешті вона довірилась комусь і розказала, а цей хтось через якийсь час їй просто не повірив і сказав, що вона сама собі це все придумала. І взагалі Фройд подалі всю свою теорію особистості будував на тому, що жінки собі придумують, що вони фантазують. Е, після Фройда, м- хочу розказати, як це все завершило, що там е, умовний хеппі-енд в цьому є, е, що м- потім почалась Перша світова війна, Друга світова війна, і багато лікарів стикалися, психіатрів, психотерапевтів стикалися з дуже схожими симптомами у військових, у ветеранів, які також погано спали, або мали флешбеки, або там застигали в часі. І ем, вчені зробили паралелі і зрозуміли, що Пе Те Ес Ер у чоловіків військових і істерія у жінок – це просто одне й те саме. І взагалі, що це не залежить від статі. А, і потім уже Там після Другої світової війни стали дуже популярні такі групи підтримки для ветеранів, на яких вони мали змогу взагалі розповідати про свої симптоми, отримувати підтримку, лікування. І ем, жінки спробували зробити те саме, е, зробити жіночі групи підтримки. І на цих групах, власне, <clears throat> була спроба повернутися до того стану, який був за часів Фройда, тобто коли жінки знову насмілились говорити. Але цього разу їхніми слухачками були жінки, і вони їм повірили. На відміну від Фройда, який не повірив, то жінки жінкам повірили. І після цього почалась така потужна хвиля боротьби взагалі з насиллям, і в вісімдесятих десь роках ХХ століття ем, жінки, взагалі феміністичний рух був першим, хто е, сказав, що зґвалтування – це не сексуальний епізод, це злочин, такого не має бути. Е, Вони публікували перший, першу заяву, першу публічну заяву про те, про зґвалтування. Вони були, наполягали на тому, щоб був трибунал проти чоловіків, які чинили насильство над жінками. І потім далі почалось багато руху в сторону того, щоб на рівні законодавства зі зґвалтуванням боролися як зі злочином, казали, що це не окей, створювали кризисні центри для підтримки жінок, щоб вони мали змогу піти від чоловіка, який чинить насильство проти неї. Тому, врешті, розрулили все жінки. Така історія. Пишіть в коментарі, чи вам цікаво було б дізнатись далі про травму, про шлях, власне, до видужання, тому що тут далі описується взагалі, що таке травма, побільше деталей симптомів, про насильство в сім'ї і взагалі насильство в, на рівні держав, власне, те, що ми проживаємо зараз з вами. Пишіть вам, чи вам цікаво було б далі послухати, як я коротко і стисло переповідаю зміст цієї книжки з призми того, що мене особисто вразило. Дякую за перегляд.